У штаті Західна Вірджинія учні не можуть відвідувати школу, якщо від них пахне цибулею. Чи це правда?
Ну, давайте просто згадаємо шкільні часи. Діти, які мали воші, е, ходили в школу і нічого, і нормально. І зазвичай це був сусід по парті твій.
Нічого, так.
Так, але це в Україні.
І ті знаєш, знаходили в нього воші, ти такий, я грибу, ти мене підставив, і потім воші знаходили в тебе, і ніхто не міг доказати, що не твої воші. От, а мама казала, та то твої воші. От, тому якщо від дитини пахне цибулею, то це в першу чергу здорово, тому що батьки піклуються за здоров'я. Тому я вважаю, що всі мають розуміти. Коротше, це, якщо питання було, чи... А яке питання було, до речі? Я, якщо...
А було питання, чи можуть одинокі чоловіки в Діснейленд ходити?
А, я кажу, що не можуть. Оце правильна відповідь.
Ні, було питання, чи хамелеони їдять цибулю.
Не, е... Так, давай ще раз питання.
Так.
Ще раз. І зосередься.
Я зосередився.
Будь ласка. Е, у штаті Західна Вірджинія учні не можуть відвідувати школу, якщо від них пахне цибулею.
Це неправда.
Це неправда, вони можуть відвідувати.
Так.
Це е, насправді правда в тому плані, що вони не можуть відвідувати. Тобто ти мінус бал заробив.
Мінус бал.
А можна просто нуль?
Мінус бал.
Просто я нічого не заробив і нічого не втратив.
Ні, не можна.
Добре.
Насправді просто в чому причина? Е, в штаті росте дика цибуля, певна, певний сорт цибулі, яка має дуже сильний запах, який лишається навіть через декілька днів після того, як ти її з'їв. Тому там такий закон.